Так, Тригон землі, вітаю на моєму каналі. Давайте розглянемо, які події хороші увійдуть в життя тельців, дів та козорогів на цьому тижні. Тобто кінець 23-го року і трошечки початок 24-го року. Почнемо з тельців. Що ж там буде відбуватися у вас? Давайте побачимо хороші події. Слухайте, ну, походу, у багатьох знаків зодіаків програється саме двійка пентаклів. Ну, двійка, скажімо так, не тільки двійки пентаклів, там жезли фігурували, мечі. Двійка. Тобто у вас є якась пауза перед тим, як починаються зміни. Така зупинка перед змінами. Ну, це нормально, дуже, в незалежності від знаків зодіаку, багато хто зараз буде переусвідомити свій рік. Це дуже класна практика. Так. Ви шукаєте спосіб вийти з якоїсь стагнаційної ситуації. Тобто вам дадуть цей спосіб, до вас притягнеться людина жезлової енергетики. Людина достатньо дієва, і вона допоможе. Це можливо бути, до речі, чоловіча енергетика. Знову ж таки, у нас король мечів тут фігурує, маг і п'ятірка кубків. Тобто, дивіться, у вас зараз якийсь такий стагнаційний стан, коли ви самі не знаєте, як вийти з нього. Тобто відчуття, ніби ви не знаєте і не бачите, і не відчуваєте, як вирішити цю ситуацію. Можливо, це може стосуватися ще родини, тому що тут середина розкладу – це старший аркан Ієрофант. Він дуже часто є символом сімейних відносин. От, або відносин з близькими кровними родичами, скажімо так, ви не знаєте, як вийти з цієї ситуації. Вам допоможуть. Людина, яка вам допоможе, це по магу. Тобто, ніби ви давали запит, знаєте, коли опускаються руки, ви ніби звертаєтесь до Бога або, наприклад, до близької померлої людини. Кажете, допоможи мені. Ну, я вже не можу. Я не знаю, як рухатись далі, я не знаю, як знайти відповідь на це питання, як вирішити цю проблему або це питання, або цю ситуацію. До вас прийде допомога. Тут таке є відчуття колеса фортуни, тобто ця людина, вона якось так ух, з ноги в ваше життя вірветься і дасть вам змогу вийти з цього стану.
Ця людина вам допоможе, тому від вас вимагається тільки прийняти цю руку допомоги. Не закривайтеся в собі, не залишайтеся наодинці з цими негативними думками, не фокусуйте по п'ятірки кубків свою увагу виключно на негативі, на цій ситуації. І прийміть цю руку допомоги. Тельці, я вам дуже рекомендую. Це вам дійсно знадобиться, буде в нагоді. Так, бажаю вам успіху. Прийміть цю руку допомоги, повторююсь. Поїхали далі. Діва. Перфекціоністи. Діва. Як ніхто інший вміє структурувати простір. Все як має бути. Це прям їх така яскрава характеристика. Діва, що у вас? Дев'ятка пентаклів. Прекрасно. Спокійна, рівноважна енергетика, шістка кубків. Вам, в принципі, зараз не до справ таких ось глобальних. Скажімо так, хороше те, що у вас буде... У вас ідуть якісь такі неспішні, нерізкі процеси, спокійні. Ви захищаєте оцей свій баланс та спокій. І тому я скажу так, діви, мені подобається ваша енергетика, ви в своїй енергетиці. І завдяки цьому до вас буде притягуватись більш така кубкова сфера, тема. Тобто, якщо ви відчуваєте, що вам необхідно з кимось поспілкуватись, впускайте цю людину, трошечки <laughs> знизьте оцей рівень захисту своїх кордонів. Я маю на увазі, наприклад, мені так добре, що до кінця нового року я ні з ким бачитись вже не хочу. Тобто знизьте це трошки, тому що тут до вас лине, притягується на вашу таку спокійну, врівноважену домашню енергетику люди, але хороші. Тобто це люди, які додатково вас наповнять, з якими буде приємно спілкуватися, емоційно комфортно спілкуватись, які трошки внесуть таку атмосферу легкості.
Тому, діви, користуйтеся цим моментом. Ось, нічого такого критичного у вас не відбувається, ніяких таких зараз конкретно ситуацій, але є на задньому плані відновлення вашої десятки пентаклів. Це може, до речі, програватись, як ви маєте змогу повернутися на батьківщину. Я знаю, що багато хто виїхав за межі України. От. Тобто це може програватись як відновлення своєї десятки пентаклів. Наприклад, я повертаюся в свій дім. Або я нарешті, після того, як я скиталася або скитався по різним країнам, я віднаходжу те місце, де я можу назвати його домом, другим домом або третім домом, по-різному складається ситуація. Просто там є старший аркан, страшний суд, туз кубків і десятка пентаклів, тобто відновлення цього процесу. Місце, де вам затишно, комфортно, місце, де ви можете назвати домом. Якось так, діви. Вітаю! Козороги. Козороги, які процеси будуть у вас? Ой, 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 вилетів, ладно. Старший аркан, коханці. Це вибір. Або дійсно пряма взаємодія, якщо ми кажемо. Так. Ну, у вас така енергетика, знаєте, я б сказала, наприклад, якщо ви купуєте нерухомість, то ви от прям так от зараз переймаєтесь цим питанням. Не те, що переймаєтесь, просто займаєтеся справами, регулюванням власного простору. Це може закінчення ремонту або початок ремонту, або ви плануєте ремонт, або ви плануєте переїзд, більш такі матеріальні моменти, або ви плануєте дійсно придбати нерухомість. Тобто ви зараз на порозі якогось матеріального вибору. Це стосується четвірки жезлів, це ваш простір. Це може, до речі, стосуватися ще вашої діяльності, вашої роботи. Енергія короля пентаклів і енергія рицаря пентаклів. Тобто йдуть якісь перемовини. Може, ви вирішили задіяти ще партнерів інших, долучити. Тобто це більш така матеріальна сфера, але вона стосується вашого простору. Простір – це, наприклад, ваш дім, Куди ви ходите працювати, теж це місце. Тобто це отакий от процес. Якщо ви там, наприклад, сумнівалися, що вийде чи не вийде, то на цьому тижні програється ситуація, коли ви бачите чіткість в цих діях, ви робите вибір, ви закінчуєте якісь процеси, і ви, до речі, один з перших знаків зодіаку, який <laughs> встигає все до Нового року. Ну, в принципі, це ваша енергетика, Козороги, ви такий дуже, дуже фундаментальний знак, скажімо так. Це ваша. От ви в своїй енергетиці, ви як діви десь. Але в даному випадку у вас така енергетика діяльності. Ну, чомусь мені так відчувається більше. І до кінця цього року ви встигаєте закрити всі свої питання. Так, вітаю вас всіх, Тригон Землі. Бажаю вам теж приємних свят. До наступної зустрічі в новому році. От, а я переходжу до тригону води останнього. От, побачимо, що буде у них. Пока-пока!